Замість дороги провалля. Велика вода забрала на Закарпатті майже кілометри дороги, що веде до гірськолижного курорту Драгобрат. Проїзну частину розмило в кількох місцях. Автівкою туди більше не дістатися, а пішки в обхід 20 зайвих кілометрів горами. Туристи вже серйозно обговорюють, чи не зірветься цьогоріч сезон на курорті. Юлія Струк далі.
Ось так нині виглядає дорога до гірськолижного курорту Закарпаття Драгобрат. Вода спала і залишила по собі ось таку величезну яму. Замість асфальту тут каменюки і стовбури дерев. Усе це силовий потік зніс із гір. Проїхати ані до курорту, ані до частини села Ясіня, де живуть десятки селян, тепер неможливо. А пішки звідси щонайменше 8 кілометрів.
Їздили машини, все як має бути, а тепер де?
А так поки що нічого.
Що? Все порвало.
Двоє лісників тезки Михайли вже другий день без роботи.
Сам по собі. Нема хазяїна.
Чоловіки працюють поблизу гори Драгобрат. Нині прийшли подивитись, що роблять дорогу, бо дістатись угідь ніяк не можуть. Відтак матимуть великі втрати, бо робота зупинилася.
Поки ніяк не перевезуть, ні нічого. І все, будеш ждати. Поки поремонтують дорогу. Сильні збитки, сильні.
Сильні збитки не заробити.
Грошей нема, не заробиш. Як дорогу построїш? З чого?
Чоловіки кажуть, цю дорогу капітально ремонтували у 2003-му після потужної повені. Та греблю тоді так і не звели. Тож лиха слід було чекати.
Цю дорогу вже підмивало, може, разів з 5. Треба оцю таку дамби ставити.
Місцеві кажуть, це провалля на проїжджій частині до Драгобрату не єдине. Десь за 4 кілометри вода змила удвічі більше дороги. І пройти її можна тільки в обхід горою, а це ще зо 15 кілометрів.
Сторони скала, посередині потічок, і відси такий теж опять така скала.
Що ми вже привикли.
Все, а дороги взагалі немає. Ні мостів немає, ні дороги немає, нічого далі. Вода була тут отака, отут десь. По пояс води було, а там що було?
Лукаш – турист із Кракова на Рахівщині уперше. Приїхав, аби пішки зійти на Драгобрат. Через знищені дороги лише до підніжжя йому доведеться пройти 20 зайвих кілометрів. Та студента це не лякає.
Pieszką nie problem, ale maszyna nie pojedzie. A nie, ja mnogo po górach, pieszką i na wielosipiedzie, to ja mnogo chodzę.
Дорога, що веде до курорту, належить місцевому держлісгоспу. Та грошей, аби відновити її повністю своїм коштом, підприємство не має, бо збитки облічують сотнями тисяч. Тож до ремонту та укріплення берегів уже почали залучати підприємців.
Щоб не задіювати будівельний ліс для підпірних стінок, ми робимо такі габіони. Ну, пошкоджено коло кілометра. Збитки становить біля мільйона буде.
Зараз лісгосп працює у Карпатах на об'їзній дорозі до Драгобрату. Щойно закінчить там, візьметься до цього шляху. Туристам обіцяють, до початку курортного сезону впораються. Проїзд до Драгобрату планують відновити до середини грудня. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».